In the day, happy birthday, Karinka is open. Oh no, winter! Winter! Please close it. Look, please close it. This light and this close. Boy, girl. Do you want to swing? Yes. Swing, please. Swing. Do you like to swing? Yes. Swing. Swing. Бенінуша. Swinging. Yes. Бенінуша. Swing, please. Ей! Що ти впала? Що тебе? Дуже сильний дубак, дуже сильний тобі вітер, ти впала з тою качелькою. Так. Але тут тобі краще сидіти, я думала, але там тебе вітер, бо палюки є, дуже сильний вітер, дубак. Ей, що тебе? Дубак? Ні. Ну що ти падаєш?
Обережно, щоб ти не впала. Ах, я же накаталася. Ей, що в тебе падає голова? М, Мені голова. Ну то відпочинь. Флора гл-гл-гл-гл-гл засипав. Гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл. Гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл. Гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл. Гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл. Гл-гл-гл-гл-гл-гл-гл. Гл-гл-гл-гл-гл-гл. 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 This here. Cake. Here. Banoka. Music is is Aribo Banoka. Ти знаєш? Я знаю. Ой-ой! Чучики-перечучики впали. Що ти, ти баноки ламаєш? Треба кататися, а не ламати. Я хочу з'їсти русики. Ні! Русики не їсть. Дівати, а не їсти. Що ти собі попридумкала? Вони то не їда. Це одяг русики. Що ти собі попридумкала? Русики їсти не можна. На, але ти з- Мені сьогодні Дорі Авторбет, бо я слухала на навушникому розві з сердечками. Ми слухала Дорі Авторбет. А Білечка, тобі сьогодні Дорі Авторбет та люди, сьогодні дяді Кріса день народження. А, сьогодні Криса день народження.
Бл, бр. Ти не хочеш бузинкати? Хочу. Але хіба поставимо юнікорн сюди, щоб він не впав, бо то, то, то зараз впаде, де і на краще підсунути юнікорн. Дзин, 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 дзин. Дзин, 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 дзин. Дзин, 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 дзин. Дзин, та. Тільки. Бр. А, сосулька! Стоп! Бррр. А, сосулька, стоп! Бррр. Ей, ти що примагнітуєшся? Стоп! Бррр. А.